Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку – тварини в природі. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Хто на них зображений? А що їх об'єднує? Звичайно, на малюнках зображені тварини. А зараз поглядіть на білку, їжачка та корову. Назвіть свійську тварину. Звичайно, це коровка. Так, тому що тварини, про яких піклуються люди, називаються свійськими. А білка та їжак, вони піклуються самостійно про себе. А зараз назви свійських тварин та доповни свій перелік. Розкажи, які тварини живуть в тебе вдома, про яких тваринок ти піклуєшся. Запам'ятайте, що тварини, які піклуються про себе і своє потомство самі, називаються дикими. Назви диких тварин. Де ми можемо їх побачити? Тваринний світ багатий і різноманітний. Тварини живуть в лісах, високо в горах, водоймах і морях, в степах і на луках. Давайте познайомимось з тваринами, що живуть в горах. Сип білоголовий, куниця кам'яна, олень благородний, муфлон, колос леопардовий. А які ж тварини мешкають в лісі? Білка, зозуля, їжак, мурашки, заєць, ведмідь. Тварини, що живуть в водоймах і морях. Риба, морський коник, черепаха, краб, морж, дельфін. Так, а які тварини живуть в пустелі? Скорпіон, лисиця фенек. Розгляньте, будь ласка, його. Чим же вона відлічається від нашої лисиці? Зверніть увагу на його великі вуха. Круглоголовка, чорнотілка, черепаха та верблюд. А зараз пропоную трішки відпочити.
Плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Що ж, відпочили, молодці. Продовжуємо. Розглянемо тварин, які мешкають в степу. Степова гадюка, тушканчик, перепілка, антилопа, бабак, сайгак. Тварини відрізняються зовнішнім виглядом, формою тіла, поведінкою і забарвленням. Давайте розглянемо ось цих двох тварин. Опишіть їхню зовнішність. Чим вони відрізняються? А що в них є спільного? А зараз опиши характер і поведінку цих тварин – тигра та кота. Діти, назвіть, що тваринам потрібно для життя. Ну, по-перше, сонечко, ґрунт, їжа, вода, повітря та рослини.
А зараз обери предмет, який замінив працю деяких свійських тварин. Ось, наприклад, півень. Він був раніше як будильник, правильно. Зранку він всіх будив своїм співом. А кінь, звичайно, замінив трактор. Так, в селі дуже часто коні допомагали людям. Та собака, звичайно, він працював як охоронець. А ви знали, що дитинча слона виношується протягом двадцяти двох місяців, а північноамериканського опосума всього вісім днів? Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення!